І завершуємо конкурс фрістайл і завершує його гості із Поділля. Команда КВН «Отдихаем вместе», місто Хмельницький.
Привіт, Львів! Привіт, вас вітає Хмельниччина! Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, я думаю, вже всі засиділися. Я більш ніж переконаний, що в Львові всі знають, як запускати хвилю. І перед нашим виступом ми обов'язково хотіли би запустити саме хвилю. Давайте спробуємо. От зараз тако зліва направо, зліва направо всі піднімаємося.
Давайте. Давайте всі разом, всі разом.
Давай, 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 зліва направо, давай.
Пробуємо, давай, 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 давай.
Усі, весь зал, давай, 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 молодці, супер.
Встаєм, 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 встаєм. Молодці.
А тепер спробуємо спереду назад, спереду назад, давай,
А ну,
Давайте, давайте, давайте.
спереду.
спереду, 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 давай, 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 давай.
Обалдеть. Ну що ж, дорогі друзі, я всіх вас вітаю, хто не встиг прийти на утренню.
Клас, клас.
Команда «Отдихаем вместе» всіх перехрестила. І тим самим розпочинає свій виступ.
О!
Поїхали!
Ну і для початку фейс-контроль в ПТУ.
Стоять! Що, дуже розумний чи що?
Ну, вообще-то не.
А, ну добро пожаловать в наше ПТУ, заходь тут, диви, бачиш, як у нас все красиво.
Давайте уявимо, шестикласників лишили самих вдома.
Так, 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 Саша, давай.
Давай, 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 я перший, давай, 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 давай.
Саша, ти перший, давай.
Обалдеть!
Клас, клас, клас.
Молодець! На, давай, давай, я другий, давай, давай.
Давай, давай, тепер ти два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Давай, давай, давай.
Давай, Сергій, давай, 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 давай. Хоп!
О, валим, валим.
Андрій, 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 Андрій!
Я не хочу, я не...
Ну, а такий персонаж є у кожному місті.
Мужчина, я извиняюсь, мужчина. А як це пройти до Криївки, скажіть?
А, так тобі дуже просто. Зараз там прямо і направо повернеш.
Ага. Направо, спасибо.
Оперний театр будеш проходити.
Що?
Оперний театр.
А, і там.
Костел там рядом. Ну ти, короче, розберешся.
Спасибо.
Ратуша прям рядом возле Криївки, короче.
А не біля театру.
Не, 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 не біля, прям возле Криївки.
Вот, спасибо.
Ну ти комунікабельний.
Я, да.
Ну спросиш.
Спасибо.
Давай.
Ага.
Стій!
А.
Уговорив, короче, давай покажу, то що потеряйся.
Я нічого не поняв. Идем до
Давай, тобі покажу, де куди там прямо направо. Давай, давай.
Актуальна мініатюра, на дворі осінь, батько з сином збирають гриби в лісі.
Значить так, синок, зараз позбираємо гриби, а потім йдемо подивимося на лося.
Офигеть!
А? Малеченько. О, диви, зразу десь. Опеньки. Хороші грибочки, кстати, їх можна їсти.
О!
От, теж дуже хороший грибочок, лисичка, теж їстівний. Потім мамка нам його замаринує. Вот, синочок, грибок страшний. Мухомор називається. В нього червона шапочка, білі точечки, ти його ні з чим не отличиш. От він реально ядовитий. Не дай Бог тобі його з'їсти, синочку. Так. А оце от білий гриб. Сашка, це такий грибок. От.
Бать, ти чувствуєш цей взгляд?
Який взгляд?
Мені реально стрьомно.
Саша, що таке? Що сталося?
Господи, ти хто?
Сашка, я твій папа!
Реально на лося похож. Короче, лось, надо мені йти домой уроки робити, то батя буде ругатися.
Ну, от що за діти пішли? Траву з ними не покосиш, гриби не позбираєш.
Ну і в продовження випадок на дорозі.
А! Гаишник серый! Серый, я чуть-чуть випив, давай меняться, быстро!
Давай бігом, Саша, ну ти що ж ти?
Давай, давай, я наперед, сережку я сюди.
Давай, давай скоріше! Давай, давай!
Інспектор Іванов, що це ми нарушаємо, зачем 150? Боже, товариш генерал, не признав, проїжджайте, конечно, проїжджайте.
Друзі, знаєте, машина – це завжди радість. Уявіть собі, студент купив першу у своєму житті машину.
Ласточка моя. Стій там, без мене нікуди не їдь. Куди ж ти без мене поїдеш вообще? Велосипедист! Ти там рядом не приїжджай. 2 кілометри від неї. Ще поцарапаєш? Так, ладно, все, все, стій. Все, бо мені завтра на першу пару. Так, права є, техпаспорт є, ключі є, все, все, все. Все, спати, бо завтра на 7 утра не встану. Все. Все, спати.
Завтра таки під політех під'їжджаю, короче. Ай, ладно, все, сплю, сплю. Все, можна встану на першу пару. Сань, твоя машина. Моя. Не бабкина, не бабкина. Инспектор Петров, что нарушаем? Да потому что машина є. Все, все, спати завтра на першу пару, все. Блин, таки заїжджаю на заправку, а там бензин по 3 гривні. Почем бензин?
По 3 гривні, мужчина, проїзд! Ми або оплачуємо, або виходимо. Чому ще розлігся на дві сідушки? Це що таке?
Нещодавно було 1 вересня, так би мовити, сезон охоти вже відкритий. Давайте уявимо два друга на прохідній жіночої общаги.
Здрасте.
Добрий день.
Нам, короче, до Светки в 305-ту.
Що робить з нею буде?
Що робить, що робить? Ясне діло, курсач будемо писати.
Опоздали ви. До Светки 3 часа назад шестеро армян вже прийшли стенгазету малювати.
Давай, давай до Леськи в 208, там вірняк. Давайте нам до Леськи в 208, полюбас там до Леськи в 208.
До Леськи батько приїхав. Такий симпатичний мужчина, років 22-23. Вони на мопед сіли і сказали, що за хлібом і шампанським поїхали.
Почекайте, в Лесі батя реально в Португалії, я знаю.
То вони, походу, в Португалію і поїхали. Вже другий тиждень немає.
Та ти що, ну? Та я не знаю.
Слухайте, може ви щось порекомендуєте?
Ну да, що ж ви вже прийшли?
Дві остановки пішки.
Ну да. Візьміть цю Юлю.
Юлю!
Да. Що?
Юля якась новенька, наверное. Новенька якась ваша чи що? Короче.
Ну, я б не сказала, що дуже новенька.
Да?
Ну, ви теж такі собі, в принципі, вам нормально.
Ну, ну. Короче, все, давайте, пакуйте Юлю.
Да, давай, давай.
Юльку, Юльку, давайте, беремо Юльку, гайда.
Берете Юльку? Да! Знакомимся, Юлія Володимирівна, вахтерша 4-го общежития. Идем, я вам сейчас все тут покажу. Бачите, як тут?
Дякуємо, дорогі друзі. Ви знаєте, насправді ми дуже часто їздимо в прекрасне місто Львів. Да, включай музику. І встигли покохати кожного жителя цього чудового міста. Але фінальну пісню нашу ми вирішили присвятити лише одному з вас. Гарні плечі попа. Нас ведеш в Європу.
Євроінтегратор, ти нам всім як тато.
Папа, папа.
Завжди свіжий подих.
Чисті руки і мислі.
Кожен його знає.
Це в хорошому смислі.
Я без тебе щастя в цій жизни не мислю.
І всі разом.
Садовий Андрій найкращий мер, я саме так вважаю. І твою фотографію в руці до серця прижимаю, маю, маю. Садовий Андрій, жара мужик, ясні сині очі. І різко прокидаючись вночі, голосувати за тебе хочу, хочу.
Дорогі друзі, ви знаєте, насправді неважливо, хто нам заплатив за цю пісню. Пам'ятайте, головне, щоб людина була хороша. А з вами була команда хороших людей. Отдихаем вместе. Дякуємо!
Дякуємо!
Пух, жара, июль, ночи такие лунные, а соленый ветер с моря дул.